Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Порошенко на виборах двадцять першого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого не мав жодних шансів. Чому? Коли у травні чотирнадцятого року народ обирав Порошенка, я за нього не голосував, моя дружина теж і маса друзів, пише Павло Бондаренко. Просто ми тоді сиділи в уже окупованому Луганську, де на кожному перехресті стояли типи з автоматами імені Калашникова у прямистих штанах і пахахах, і в гуртожитках університету імені Даля сиділи чеченці та інші їх там нети. Але якби була така можливість, голоси наші були би за Пороха, про котрого ми тоді практично нічого не знали. Ну да, успішний бізнесмен, да, був в оточенні Ющенка і перебував у числі найпослідовніших противників Тимошенко, так, був на Майдані в самому вирі, так, не побоявся поїхати до вже захопленого зеленими чоловічками Криму, так, політик європейської орієнтації. Але разом із тим ми не забували, що побудувати бізнес у буремні дев'яності і не забруднити руки було неможливо. Фраза Рокфеллера «Я можу відзвітувати за кожен зароблений мною мільйон, крім першого» цілком справедлива і для українського періоду первинного накопичення капіталу. Ми не були, не забули, що Порошенко перебував в С Д П О Медведчука, що пізніше він був одним із творців партії «Трудова солідарність України», майбутньої партії регіонів, і був заступником її голови, що він не лише міністром закордонних справ у Ющенка був, але й міністром економічного розвитку і торгівлі у Януковича. Все це ми знали, але було чомусь у нас тверде переконання у тому, що саме ця людина здатна зупинити гігантську військову, політичну та економічну машину Путіна, у якого лише чисельні спецназу було більше, ніж усі збройні сили та Нацгвардія України разом узяті. Звідки таке переконання було, хто зна, це просто відчуття, інтуїція, не більше. Причому добре пам'ятаю, що навіть думки не було про те, що Порошенко якось домовиться посередині з Путіним, невідомо як, невідомо чим, але він саме зупинить його. І ми не помилилися. Нагадаю, що у травні дві тисячі чотирнадцятого року перед блокпости бойовики заходили вже у восьми кілометрах від кордону між Донецькою і Харківською областями, у десяти кілометрах від Запорізької та у тридцяти кілометрах від Дніпропетровської областей. Уже двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року ті, хто обрали Порошенка у першому турі виборів дві тисячі чотирнадцятого року, стрункими лавами посунули голосування за Зеленського. Чому? З тієї ж причини, з якої голосували за Порошенка. На відміну від мене, вони сподівалися, що Порошенко якоюсь Путін не домовиться, порішає, нехай і на рахунок суверенітету України. Суверенітет же ж на хліб не намажеш, а йти воювати страшно. Та і яка різниця у незалежній Україні жити чи бути частиною Росії, у гривнях зарплату отримувати чи в рублях. Головне побільше працювати, щоби менше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році усі вони побачили у Зеленському нового месію, котрий усіх нагодує, напоїть, і мир якось зробить. Коли я перед виборами питав, як саме, вони відповідали так.
Не знаю, якось та буде. Я вірю. Одна молода жіночка на зупинці з жаром доводила, що Порошенко барига, Зеленський робитиме закони разом з простим народом. Він навіть кіно про це зняв. Кіно зараз простий народ починає потроху ненавидіти Зеленського, котрий не дав, не знизив тарифи, не закінчив війну. Проте замість того, аби на сумному досвіді відомого садового інструменту усвідомити, що простих рішень не буває, і зарплату отримуєш більшу лише коли гаруєш, а мир буває або після перемоги, або після поразки. Це простий народ, замість того, аби сказати Петро Олексійович, прости нас, дурних, біс попутав, твердить обидва вони погані, і Порошенко, і Зеленський. Починають шукати нового старого месію, але не Порошенко і не тих, хто пропонує складні рішення. Вони все ще вірять у те, що буває на світі добрі царі, вони все ще у пошуках Голобородька, котрий розстрілює депутатів, і далі все буде чудово. Вони відмовляються пригадувати, що у красивому кіно Голобородько змусив їх принести їхнє золото за останнє накопичення. Це не вписується у світосприйняття, де все просто. Треба перестати стріляти, треба перестати красти, треба просто підняти і поділити по справедливості. Зараз жалкую про три речі. По-перше, що не зміг проголосувати в травні дві тисячі чотирнадцятого, хоч мій голос нічого б і не вирішив би. По-друге, що мій голос за Порошенка у дві тисячі дев'ятнадцятому нічого, на жаль, не вирішив. І по-третє, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий в Україні так і не виріс політик, котрий за діловим та людськими якостями міг би скласти гідну конкуренцію Порошенку. На жаль, мудрий український народ за ці роки породив Зеленського та підняв із політичних могил Бойка і Тимошенко. Гарантую, на наступних виборах під цокання граблів об лобну кістку наш народ покрокує голосувати за чергового месію, котрий з бумажки зачитає йому на стадіоні по складах «Я ваш вирок». І це буде правдою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.